Сьогодні в програмі 72-га річниця. Відбулися урочистості з нагоди визволення Костянтинівки від німецько-фашистських загарбників. Менш ніж на 50% забезпечені підручниками учні 4 та 7 класів. Чи покращиться ситуація до кінця навчального року? Цієї середи южноукраїнці відзначали 72-гу річницю визволення Костянтинівки від німецько-фашистських загарбників. За традицією біля стели пройшов мітинг за участю представників влади, Ради ветеранів, учнівської молоді, підприємств та установ міста.
Это место, где построен был Южноукраинск, во время войны был изрешечен, исковеркан снарядами. Здесь были одни ямы и рытвины, потому что бомбили круглые сутки. И когда началась атака со всех сторон на наши города и села здесь, в Южноукраинске, то есть в Арбузинском районе и в других, то жители Константиновки пошли в подполье, организовывали подпольные организации.
Після покладання квітів до стели учасників мітингу запросили на огляд експозиції до історичного музею. У той же час делегація на чолі з головою Ради ветеранів взяла участь в урочистостях в Костянтинівці. Почесним гостем на мітингу став уродженець цього села, учасник бойових дій Іван Маркович Пинтій. Йому, на відміну від 70 тисяч жителів Миколаївщини, вдалося вижити у тій кривавій війні. Директор Южноукраїнського історичного музею передала костянтинівцям карту бойових дій на нашій території, а В'ячеслав Громенко подарував книги «Ми йшли до перемоги», де розповідається про героїв Великої Вітчизняної.
Учора відбулося засідання виконавчого комітету під головуванням першого заступника міського голови Ганни Мустяци. На порядку денному 13 питань. Начальник управління праці та соціального захисту населення пропонувала присутнім внести зміни до порядку часткового відшкодування з міського бюджету витрат на забезпечення лікарськими засобами інвалідів першої і другої груп з психічними захворюваннями та захворюванням на бронхіальну астму.
У нас раніше для психічно хворих первой и второй группы инвалидности надавалось талон в розмірі 35 гривен. На сегодняшний день мы пропонуем 70 гривен. Лица, которые болеют на бронхиальную астму и являются инвалидами первой и второй группы, мы пропонуем 150 гривен. Раньше было у нас по 100 гривен.
В рамках міської програми «Турбота» затвердили порядок часткового відшкодування з міського бюджету витрат ветеранів війни на лікарські засоби при амбулаторному лікуванні.
Талон выдавался для ветеранов войны в сумме 80 гривен. Мы сегодня увеличим до 120 гривен.
Збільшили суму на придбання цінних подарунків та квітів для привітань з ювілеєм городян, яким виповнилося 90, 95, 100 років і більше. До 500 гривень зросла щомісячна стипендія людям поважного віку, котрим виповнилося 100 і більше років. Колегіальний орган заслухав звіт про роботу зі зверненнями громадян.
Забезпечено реєстрація, своєчасна реєстрація та розгляд звернень громадян як міським головою, так і його заступниками. Також з метою належної роботи проводяться постійні роз'яснювальні роботи за рахунок постійно діючої гарячої лінії. Проводяться особисті прийоми громадян. За 2015 рік було розглянуто 253 звернення. Всього до виконавчого комітету звернулося 2847 громадян. Всі звернення розглянуті в повному обсязі та у встановлені терміни.
Менш ніж за півгодини колегіальний орган прийняв позитивні рішення з усіх питань порядку денного. Одноголосно затвердили натуральні показники площ прибудинкових територій по кожному багатоквартирному житловому будинку комунальної форми власності. До 30-х роковин Чорнобильської трагедії вирішили нагородити почесними грамотами виконавчого комітету учасників ліквідації наслідків аварії. Трьом родинам, які постраждали від пожежі у гуртожитку номер 1, виділили приміщення для тимчасового проживання терміном 1 рік. Школярі безтурботно розважаються на весняних канікулах, але, повернувшись до навчання, декому доведеться повернутися і до старих проблем. Тож, перефразувавши відоме прислів'я, виходить: чоботар без чобіт, а учень без підручників. В четвертих і в сьомих класах встигли змінити програму, але не встигли у 100% обсязі надрукувати для неї книги. В такій ситуації опинилися сотні тисяч школярів по всій Україні. Підручниками забезпечені менш ніж на 50%.
Якщо говорити, наприклад, про класи з українською мовою навчання, четверті класи, вони сьогодні у нас забезпечені на 41%. Значить, якщо говорити про класи з російською мовою навчання, четверті класи, значить, ці класи забезпечені на 44%.
Бракує книг з основ здоров'я, інформатики, географії, алгебри, образотворчого мистецтва, французької і російської мови. Учні отримують знання з електронних варіантів та користуються книгами більш ранніх років видання. Підручники, які є, надруковані за гроші зі скарбниці держави. Друга половина мала фінансуватися за кошти з міського бюджету. Навіть гроші на це було передбачено. Нещодавно керівництво країни зголосилося виділити ще 25% і стільки ж додасть міський бюджет. Тепер всі очікують на державну обіцянку.
Ми повинні будемо тепер оголосити тендер. Ми повинні будемо сьогодні прийняти документи всіх бажаючих учасників видавництва. Звичайно, що це, мабуть, будуть київські, які мають, ну, скажімо так, і право, і матеріал для друку, і відповідні матриці, і там же ж все ж закладено. Перша половина, що там друкувалась.
Вот. Але ми можемо це зробити тільки після того, як оці 25% нові, про які я сказав, що повинна виділити додаткова держава, тільки після того, як вони надійдуть до нас на рахунок.
Зі слів головного освітянина стає зрозуміло, до кінця навчального року довгоочікуваних підручників не буде. Детальніше про проблему з книгами дізнаєтесь з актуального інтерв'ю наприкінці випуску новин.
Першої половини підручників, які друкували. Коментуючи питання забезпечення учнів 4 і 7 класів підручниками, яке своєю історією уходить ще в 2015 рік, до якого ми готувалися ще протягом липня-серпня 2015 року, і коли було прийнято рішення Кабінету міністрів України про те, що формат забезпечення підручниками дітей у 2015-2016 навчальному році буде собою уявляти наступну форму. 50% фінансується друк підручників за рахунок державних коштів і 50% за рахунок коштів міських бюджетів. Починалось все начебто непогано. Починалось все з того, що Кабінет міністрів свою половину, 50%, винайшов кошти відносно швидко. Вот, і ці кошти були виділені під Міністерство освіти для того, щоб вони могли провести тендерні процедури, визначити фірми, які будуть друкувати ці підручники, укласти з ними договори і надрукувати свою долю. Паралельно з цим повинно було відпрацьовуватись питання нашої дольової участі в оплаті іншої половини, інших 50% оплати цих підручників. Але оце паралельне відпрацювання, воно з певних причин було заторможено. Значить, в чому суть проблеми полягала? Значить, ну, по-перше, міністерство, провівши тендер і визначивши деяких переможців, редакційні видавництва, які мали друкувати підручників, завдяки довгому часу, місяць-два, і завдяки підвищенню ціни на деякі товари, вот, видавництва, які стали переможцями, вони відмовились друкувати підручники для Міністерства освіти, і сталося так, що воно вимушено було повторно оголошувати конкурс на визначення переможців. Тобто це все терміни. Звичайна тендерна процедура, вона проходить від місяця до 2 місяців. От, тому проводячи двічі, фактично на, скажімо так, рівень укладання договорів і друкування підручників наше Міністерство освіти вийшло десь орієнтовно в листопаді місяці, а з грудня В регіони почали поступати тільки перші партії цих підручників. Хочу сказати наступне, що навіть не дивлячись на те, що все-таки переможці по друку підручників серед видавництв були визначені, ці видавництва по деяких позиціях, по яких кількість підручників була невеликою, вони відмовились друкувати ці видання. Ну, мабуть, такі як нерентабельні, тому що я так думаю, це моя власна думка, але те, що цей факт має місце, то це факт. Вот. І Южноукраїнськ, якщо говорити про це перше направлення, да, першої половини підручників, які друкувались за кошти державні і під супроводом Міністерства освіти, Южноукраїнськ отримав першу партію підручників для учнів четвертих класів десь орієнтовно в 20-х числах січня 2016 року уже. І другу партію ми отримали, вона вже предназначалась для учнів сьомих класів, ми її отримали вже в межах 10-х чисел лютого. Знову таки, якщо говорити про обсяг, то ми сказали, що контрольною цифрою повинно було бути 50%. Значить, якщо говорити, наприклад, про класи з українською мовою навчання, четверті класи, вони сьогодні у нас забезпечені на 41%. Значить, якщо говорити про класи з російською мовою навчання, четверті класи, значить, ці класи забезпечені на 44%. Якщо говорити про сьомі класи з українською мовою навчання, 42%. Якщо говорити про російські класи, сьомі класи, то 45%. Оці недостаючі відсотки до 50% – це якраз і є оті підручники, які видавництва відмовились друкувати. Це таке як образотворче мистецтво, це таке як, наприклад, охорона здоров'я. Туди попала, на превеликий жаль, і географія, це є основний предмет. Туди, на превеликий жаль, попала і алгебра для сьомих класів з російською мовою навчання. Вот. Ну і деякі інші підручники. Це от категорія тих підручників, які їх взагалі сьогодні в державі не існує. От. Значить, підготувати якісно паралельний рух, що стосується другої половини, яка повинна була фінансуватись за кошти міського бюджету, не було можливим по тій простій причині, що ми не знали вартість кожного підручника. Для того, щоб сформувати, яку суму ми повинні заплатити видавництву, ми повинні знати вартість підручника, всіх підручників, які ми замовляли для наших четвертих і сьомих класів. Звичайно, що до того моменту, як ми не отримали від міністерства, тобто, а тільки тоді ми отримаємо накладну на підручники, в якій чітко прописана ціна. От по тій ціні ми могли б уже чітко зорієнтуватись, який, скажімо так, обсяг фінансового ресурсу нам потрібен. Але ж ми розуміємо, що в ідеалі ми навіть сьогодні цього зробити не можемо, тому що немає отої категорії підручників, на які ми теж не можемо сьогодні порахувати ціну.
Ну, в такому стані питання дійшло до нового року, до 1 січня. Значить, знову ж таки, отримуючи підручники, про які я вже сказав, першу половину, значить, ми не зупинялись ні на хвилину, ми постійно тримали це питання на контролі, порушували його перед обласним департаментом освіти. І 2 тижні тому в Миколаєві відбулася колегія, на якій ми приймали участь, я був присутній. І по цьому питанню з'явилась дещо змінена інформація. Значить, інформація якого плану з'явилась? Інформація з'явилась такого плану, що держава сьогодні довиділяє ще 25% фінансового ресурсу з державного бюджету на друкування оцієї другої половини підручників. Таким чином, отримується, що міський бюджет повинен буде додати тепер тільки 25%, а не 50%, як передбачалось. Але ж знову таки, механізм замовлення, визначення переможця тепер покладається на нас. Тобто ми повинні будемо тепер оголосити тендер, ми повинні будемо сьогодні прийняти документи всіх бажаючих учасників видавництва. Звичайно, що це, мабуть, будуть київські, які мають, ну, скажімо так, і право, і матеріал для друку, і відповідні матриці, і там же ж все ж закладено, перша половина, що там друкувалась. Вот. Але ми можемо це зробити тільки після того, як оці 25% нові, про які я сказав, що повинна виділити додаткова держава, тільки після того, як вони надійдуть до нас на рахунок. Тобто надходять 25% з державного бюджету, ми додаємо 25% наших з міського бюджету, формується оця загальна сума остаточна. На оцю остаточну суму ми оголошуємо тендер. Коли це буде, ми зараз сказати не можемо. Це залежить від того, коли конкретно надійдуть нам на рахунок 25% державних. Проходить тендерний період, тобто знову таки це місяць-півтора. Ми визначаємо у кращому випадку, якщо з першого разу нам вдасться визначити переможця, ми тоді заключаємо з ними договір, перераховуємо їм кошти, і тільки тоді вони друкують, і після цього ми отримаємо підручники. Якщо говорити сьогодні відверто і прямо, ми свідомо розуміємо, що до кінця навчального року другої половини підручників не буде. Оце ми повинні зрозуміти по тим термінам, і ми повинні сказати правду сьогодні батькам, учням і вчителям. Для того, щоб на наступний навчальний рік не сталося з восьмими класами того, що сталося в цьому році з четвертими і сьомими. Тобто сьогодні вже міністерство активно працює над фінансовим ресурсом, над проведенням тендерів, над визначенням переможця, над укладанням договорів і друк підручників. За інформацією, яку ми отримали, підручники будуть повністю безкоштовні для дітей. Тобто, ну, вони не можуть бути безкоштовні в принципі, да? Тобто безкоштовні мається на увазі безпосередньо для дитини. А друкуватись вони будуть повністю за кошти державні. Вот. І до 1 вересня обіцяють, що вони будуть для восьмих класів.